Ірині Сенек буде 100 років з дня народження. І ви знаєте, як я прочитала її біографію і все інше, те, що вона перейшла ту катівню, і мені Бог дав на ранок написати вірш. Я вам його прочитаю. Декому я вже, може, і читала, може, хто чув. Вона ввійшла в 100 героїнь світу. Героїня України, героїня світу. Я вам прочитаю. Героїне світу, героїне України, ти у пам'яті залишилася між нами. Ми гордимось незламними українськими жінками. Ти мріяла, хотіла жити й любити. А в цей Андріїв вечір твоє ніжне тіло залізними кийками було бите. Тебе кати московські мордували, а ти мовчала. Стояла, мов кам'яна, душа тривожним сумом огорталась, в тобі не було каяття. Довічна каторга, а серце так щеміло, мов жах. До тебе, до тебе, моє місто, я брела. Невже це смерть? До смерті ще далеко, і пролетять літа в тюрмі. Ой, марилось мені перед світанком, і ти ввижався, Львове мій. Перед катами на коліна не вклякала. Коли молилась, коли молилась, тоді вклякала. І Матір Божа мене оберігала, і цього надлюдського болю я не відчувала. Ірина Сенек відійшла у вічність. Прощай, Україно, мати, прощай, народе мій, мене чекає в небі Божа мати, і я з любов'ю в серці іду у другий світ.